Конфлікт із суперником. Лучше бы не йти в суды. Каже апостол Павел, коли вы, православні християни, маєте якусь конфліктну ситуацію, ідете до безбожных суддів. Та не є між вами розумного чоловіка, щоб вы без суда рішили свої конфлікты і не несли взяткы прокурорам, суддям і всякым там другым? Согласишся піти в суд, не надійся, що тебе суд оправдає, даже якщо в твоєму складі злочина не є ділі. В ділі не є склада злочину, не надійся, що тебе суддя оправдає, каже Господь. І ще на пути попробуй миритися з суперником, ще до суда. А якщо нет, то він тебе передасть суддьові, добре плаченому або добре перепуженому, а суддя приносить тобі свій замовний приговор і кинуть тя в темницю. І каже Господь, не хтось, а Бог каже за подлость земных суддів: істину тобі кажу, вийдеш од тых суддів, отдавши послідню копійку, і так окажешся винуватым, потому що сей світ лживый ніколи за правду стояти не буде. Так і Лука казав, скілько судів його судили, скілько робили його шпіоном англійськым. А він просто лікар. Він лікував во время войны, написав заяву, що випустіть мене з тюрмы на войну, я хочу лікувати раненых воїнів, а після войны потім вернуся знову в тюрму. Так лиш міг поступати православный християнин, настоящий християнин. І мы сьогодні, коли Українська православна церква канонічно терпить гонєніє, мы не удивляємося, що наші люди не наповнені агресії помститися комусь. Бо чому? Мы своїх обідчиків і гонітелів молимося, мы їх шкодуємо. Мы осознаємо, яка трагедія то, що вони вже согласилися бути противниками Божими і піти проти церкви. Так і читаємо нині у апостола Павла к римлянам у першій главі з 18 вірша. Открывається гнів Божий з неба на всякоє нечестя і неправду людей, котрі подавляють істину неправдою.
Ми приходимо в суд, приносимо істину, наша віра православна канонічна, в рамках закона діємо, нікого не оскорбляємо, но кажемо, що наша віра канонічна, спасительна, і то дозволяють мирові закони так гласити міжнародні, в тому не є. І вдруг нас судять, і нашу істину, і істину Божу, істину церковну починають подавляти сьогосвітньою примітивною неправдою. І ще один момент, каже апостол Павел, за те, що люди безбожні, іменно безбожні, котрі в Бозі в душі не ніч святого, то іменно вони, на них іде велика кара. Яка кара? Написано, що на безбожника одно є замічання возмездия, якби бумеранга, кари за що? За заблуждення, коли отпадуть свободно від Христа, від церкви. А іменно, якщо, каже, вони замінили істину Божою брехнею, ложю, і стали поклонятися всесвітнім божкам, лідерам, або служили тварі замість Творця, котрий благословенний вовіки, амінь, то таких безбожників Бог предав постидним страстям, мерзостю. Їх жінки замінили естественне употреблення противоестественним, коли жінка з жінкою творить гріхоту, імітує любов. Подобно тому і мужчини, і безбожники, оставив естественне употреблення женського пола, почали розпалюватися похотю один на другого, мужчини на мужчин, робля срам, позор і получая в самих собі должное возмездие за своє заблуждення. Коли видимо в цьому світі, що іменно такі люди, мужчина на мужчину, розпалюючися, вдруг виявляються на високих постах і творять безобразіє, і ненавидять церкву православну, ми знаємо почому. Вони несуть на собі должне возмездие, бумеранг, кару за те, що вони не захотіли бути Божими людьми, тоді в їх життю безсмислиця, їхні власні жони откидують їх і живуть блудно. Вони самі живуть блудно. І в результаті ні сімей, ні дітей, а повна духовна катастрофа. Тільки з Господом ми діти Божі, котрі не сердяться, а є добрими, надійними громадянами своєї країни, котрі виконують свої чесні обов'язки, А у вічності саме таких людей, побитих, оклеветаних, засуджених, саме таких Бог і прийме колись у світлоє, небесноє Царство Божоє. Амінь.